Передавайте привіт на Україну. В Україну передавайте привіт. Розказуйте, як ви тут працюєте.
Я передаю привіт Андрієві.
О, бачите, все, вже привіт є.
Ти там.
Палиш кадр, ну не кине Фейсбук, це вже всі знають, блядь.
Фейсбук ні, тільки в Ютуб. Go! Пішли. Пішли здавати.
То що, попадете, щоб бачили люди, де ви пропадаєте? А то нас думають, куди ж ми їздимо кожного разу?
Та як тоді по 9 кілограм?
Ну.
Да, машина. Що там машина вже пережила.
Яка твоя?
Та, вона вже другий раз в Швеції.
Ну, зато вона машина щоб щось заробляти, ну.
Та, правильно.
А не тільки заправляти її.
Я на неї заробив в Швеції на ягодах, так і хай відробляє.
Тепер хай відробляє її потім.
Та.
Та є всі центр нахуй. А такий полон це Юра цей. Де оце рибу йому, де йому рибу купляли.
Буде завтра цілий день буде дощ падати.
То може завтра
Дивились теж.
Завтра буде цілий день, так.
поїдемо завтра в Бодин.
То може в Боден, да, з'їздимо видно в Боден завтра.
А я буду завтра за нором.
От, набрали, загружаємо. І зараз ставимо чисті нові і знову далі продовжуємо. Ще лишилось трохи. Вже не даром стоїть.
Давай, наверное, давай тако. Ні, зачекай тако.
Той став великий, так.
Та й ми оце так, ми ще 4 години десь. Ні, пів четвертого, скільки ми машини? Пів четвертого. Я думала, що я не дійду до машини, не то, що я ще вернуся і ще дозбираю до
То не треба так напрягатися, полегше.
У вас така серйозна гребінка.
У мене є.
У вас така серйозна гребінка.
Серйозно, зуб ламав, де серйозно?
У мене одна така є, але я нею дуже рідко працюю. Це якась брусніка чи черніка. Нормально. А ти яким українським працюєш, чи ти?
Ну, я лишив. Та така звичайна теж купив. Тут, ну, швед мені дав на скупі, та таку з захистом класну таку.
Я бачу швидко тебе.
Ну, нормально. Я ще маю тайську таку, ну мене від неї рука болить.
Ну, та ні, ну.
Вона така з такою палкою.
Типу, ти маєш до грабліці чи що?
Та. Не дуже важкі, ні.
У нас вдома українські брали, то що треба, ну, колись.
Ну, то я купляв в Україні на промі, купив, але вона дуже важка, вона не така.
Та ні, добре.
Вона класно збирає, але вона.
Що важко, ну у нас до кілограма важить.
Та як є. <laughs> У мене не така, у мене дуже важка.
36 gånger 9. 324.
324 кілограми на 16. 5 тисяч крон.
Оце вже. Оце українські гребінки.
А, ти про такі, я думав, такі, ну я знаю, та, ну вони дуже великі.
Ні, вони. А в мене є от, типу, одна такого, поняв я, настільки довше.
Вони такі. У мене менше трохи. Я бачу, в Закарпаття маю теж такі мощні.
Вона типу йде з роликом. Це я купляв, львівські люди робили. Ага.
1, 2, 3, 4, 5,
Дональд євро.
Юр, давай.
Фем.
100.
Альон, забери тут гребенку, я показував.
Фем. Тундра.
Гребенку. Ні, давай гребенку сюди.
Файно, то ти нею працюєш, так? <laughs> Бачиш, вже брусніка червоніє. Всякі. Але приймає, нічого не каже, правда, він бере. Так, бере любі.
Є, так, питання
Що Бог вродив, я все збираю.
Да.
О!
Я не лишаю ніяку ягоду не обіжаю. На.
Класний кош.
Що Бог родив, я все збираю. На.
Я вас трошки познімаю, будете на ютубі подивитись.
Курва мать. Знаю, бля, братику.
Родичам привіт передасте.
Що Бог родив, я все збираю, курва. Я їдять, я їсти так не буду.
Так, ну що, друзі, я вам показав, як відбувається приблизно здача. Приблизно все та здача одинакова всюди. От. Так, здають. Я пересипав то ящики, є такі, що беруть з тими ящиками великими, є треба, щоб пересипати в маленькі, кожного по-різному. От. Так що, так я здав, 324 кг вийшло мені. Вже скільки то днів, 4 дня я, по-моєму, збирав.
Я вже не пам'ятаю, чесно, треба відео подивитися. Один день я віддихав, 4 дні вроді збирав. Ну, то таке збирання, знаєте, знімання і збирання то зовсім не робота. Якби я не знімав, а лишився в хаті і просто збирав, то було б ще раз так, напевно. От, менше з тим. От. Так що, думаю, відео вийшло гарно, ви того давно хотіли, я так поняв, подивитися. Все тоді. Мені ще треба заправка, магазин і ще 100 км додому. Вже 8 година, 10 година буду вдома, буде добре. Все. Всім па-па. Ви пишете, ще як машина заправляється на карту чи так. Бачите, дизель вже 24,42. Це капець. Росте і росте. Я приїхав, був 22, він 24,42. Просто берете пістолет, вставляєте і заправляєте скільки треба. А потім йдете платите. GoPro стоп відео. Все, вже знову затягнуло. Буде лити зараз цілу ніч і завтра цілий день. Ніяк з вами не розпрощаюся.